Частина п'ята. Розділ тридцятий. Приповісті Агурові. Слова Агура, Якеєвого сина Масиянина. Слово мужчини. Трудився я, Боже, трудився я, Боже, і засмучився я. Бо думаю, що не мудріший за кожного я, і не маю я людського розуму, і не навчився я мудрости, і не знаю пізнання святих. Хто на небо війшов і зійшов, хто у жмені свої зібрав вітер, хто воду в одежу зв'язав, хто поставив усі кінці землі, як ймення його, і яке ймення сина його, коли знаєш. Кожне Боже слово очищене, щит він для тих, хто в нім пристановище має. До слів його не додавай, щоб тебе не скартав він, і щоб неправдомовцем не став ти. Двох речей я від тебе просив, не відмов мені, поки помру. Віддалити від мене марноту та слово брехливе, убоства й багатства мені не давай. Годуй мене хлібом для мене призначеним, щоб я не переситився та й не відрікся і не сказав, хто Господь, і щоб я не збіднів і не крав, і не зневажив ім'я мого Бога. Раба не обмовляй пред паном його, щоб тебе не прокляв він, і ти винуватцем не став. Оце покоління, що батька свого проклинає, і неньки своєї не благословляє, покоління, що чисте в очах своїх, та від бруду свого не обмите, покоління, які гордісні очі його, а повіки його, як піднеслися. Покоління, що в нього мечі його зуби, а гострі ножи його щелепи, що пожерти вбогих із краю й нужденних землі. Дві дочки в кровожерця, дай, дай, оці три не наситяться, чотири не скажуть досить. Шеол та утроба неплідна, водою земля не насититься і не скаже досить огонь. Око, що з батька сміється й погорджує послухом матері, нехай видзюбають його круки поточні, і нехай орленята його пожеруть.
Три речі оці дивовижні для мене, і чотири, яких я не знаю. Дорога орлина в повітрі, дорога зміїна на скелі, корабельна дорога всередині моря і дорога мужчини при дівчині. Така ось дорога блудливої жінки. Наїлась та витерла уста свої й повіла. Не вчинила я злого. Трясеться земля під трьома і під чотирма, яких знести не може вона. Під рабом, коли він зацарює, і під нерозумним, як хліба наїсться, під розпусницею, коли взята за жінку, і невільницею, коли вижене пані свою. Оці ось чотири малі на землі, та вони вельми мудрі. Мурашки не сильний народ, та поживу свою заготовлюють літом. Борсуки люд не сильний, та в скелі свій дім вони ставлять. Немає царя в сарани, але вся вона в строї бойовім виходить. Павук тільки лапками пнеться, та він і в палатах царських. Добре ступають ці троє, і добре ходять чотири. Лев найсильніший поміж звіриною, який не вступається ні перед ким, осідланий кінь і козел, та той цар, що з ним військо. Якщо ти допустився глупоти пихою, і якщо зміряєш лихе, то руку на уста. Бо збивання молока дає масло і дає кров вдар по носі. Тиск же на гнів дає сварку.